Там ще цікава історія була, бо моя мама, напевно, відчувала, що я хочу піти, і вона закрила мене вдома, не випускала, заховала всі мої речі, але я дуже впертий. Я вдягнув її зелений батнік і пішов. <laughs> Да. Але це була гарна ідея, тому що мама в мене дуже любить парфуми, і я не бачив її тоді десь півроку, і я його, от як пішов, мені там вже дали форму нову перевдягнутися, і він у мене був складений, я його нюхав. Тобто, щоб якось відчувати, що мама поряд. Дата народження мами. Просто сестра хотіла зробити перше татуювання, зато і мамі приємно, і ми кайфанули.
І от як мама не дозволить дитині зробити татуювання, бо там же ж її...
Так, так вона вже сама почала забиватися. Герб у мене ось тут є. Залишайся людиною і буква І, бо така літера тільки в українському алфавіті.
Це теж під час служби, так, набив?
Так, це під час служби вже було набито. Мені двадцять три роки. В цивільному житті я займався кондитеркою та шоколадом, працював шеф-кондитером та шоколатьє. Корисні солодощі, так, де багато білку, жиру і мінімум вуглеводів. До війська я потрапив першого березня двадцять другого року, просто зібрав речі і пішов в воєнкомат. Я місяці чотири-три працював кухарем, так як я єдине, що я вмію, і тому я пішов, думаю, ну, буду якось корисним. Пройшов курси з такмеду і потім вже почав саме по спеціальності бойового медика працювати. Єдине, напевно, що мені більше запам'яталось, це запах крові. Все. Тобто, що в мене не було якоїсь розтіряності, бо у мене прекрасний колектив. До нас приїхав поранений чоловік десь років сорок п'ять п'ятдесят п'ять. У нього було поранення в ліву щоку, і мені треба було накласти йому шви. І що мені більше сподобалось, що він навіть не скривився, коли я йому колов обезбол в обличчя. Я намагався робити це максимально обережно, бо я прекрасно розумію, що йому боляче. Він мене здивував тим, що він навіть не дьорнув. Я йому сказав: мужик, ну ти прям дуже сильний. У вільний час, коли немає роботи, я повторюю медицину, читаю багато, і коли вже вона мене напрягає, щоб якось розвіятись, то я розкидаю карти Таро. І вони дуже гарні українського производства, якщо ви бачите. Тут президент наш був, що я пам'ятаю. Леся, любима. Ну, я ще коли в школі був, у мене дід ходив з вусами, я дивився на нього, я казав собі, що ніколи в житті я не буду собі, ну, відпускати вуси. І щось я вирішив спробувати, і мені сподобалось. Це прикольно, наприклад, багато поранених кажуть, що класні вуса, вони відволікаються цим, то ж нічого ні. Ну, мені подобається. Це можна сказати, можливо, як імідж, ну, навіть під час війни, ну, мені подобається. Я, я реально кайфую від вусів своїх. Я ж, насправді, коли був маленький, я хотів бути пластичним хірургом. Ну, але не було фінансів у мене, і я таке думаю, ну, напевно, піду в кулінарію.
Пішов. Ну, почалась війна, я такий думаю, ну, напевно, це моє тріумфальне повернення, <laughs> так скажемо. І от і зараз якраз вчусь, і як закінчу М Г У, піду далі і хочу піти все-таки на пластичного хірурга. В Одеському міжнародному університеті закінчую перший курс зараз вже.
А яка спеціальність?
Факультет лікувальна справа та охорона здоров'я. Я коли їхав допомагати робити бліндаж, і я забивав скоби, я їх робив максимально ровно, і кажу: хлопці, дивіться, я майбутній хірург, я їх роблю максимально ровно, щоб були гарні шви. І ми з цього сміялися. Мені би хотілося, щоб Україна саме вийшла на той рівень, щоб, наприклад, наші поранені хлопці та дівчата не їхали там в Німеччину, наприклад, да, і платили кучу грошей, а у своїх робили. Надіюсь, десь років тридцять я закінчу навчання, там пару років ще, щоб набити руку, і можна спокійно в сорок років їхати по всьому світу і робити людей гарними.